Христос воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, минає ось уже сто сімдесятий тиждень Великої війни. Тиждень, який справді був багатий на різні історичні події. Тиждень, у якому Україна була в центрі світової уваги. Мабуть, не було жодного журналіста, жодного медійного видання, який би не говорив про Україну. І всі шукають спосіб, як завершити війну в Україні, як зупинити несправедливого агресора. Наша увага була прикута до зустрічі, яка відбувалася у Стамбулі між першими особами різних держав. І там ми побачили, хто справді хоче миру, а хто від нього втікає, хто хоче правди і хто обманює цілий світ, чиї діла є добрі, як каже Євангелія, і тому він не боїться вийти на світло, а чиї діла є лихі і хто бажає бути у темряві. Ми супроводжували нашою молитвою, зокрема наших українських представників на цих перемовинах, пана президента, просили у Господа Бога, щоб Господь Бог надихнув уми і серця могутніх світу цього думками, конкретними кроками свого справедливого миру. Хоча ми бачили, що поки на верхах говорять про мир, Україна продовжує страждати. Ні на хвилину не закінчувалися криваві події в Україні. Ворог знову атакує на всіх фронтах і готується ще до більших ударів по нашій країні. Знову по всіх містах України лунали повітряні тривоги, відбувалися удари з повітря з різного виду зброї. Але наш народ, спраглий миру, молиться і будує мир у сучасному світі. І ми вдячні усім тим, які сьогодні думають про Україну, говорять про Україну, підтримують нашу батьківщину, наш народ. Хто сьогодні згадує про Україну, він виводить нас із того небуття, в яке хоче нас закинути російський агресор. Згадуючи про Україну, нас роблять більш видимими у цьому світі, повертають нам Богом дане нам ім'я. Не територій, не якихось е, корисних копалин чи природних ресурсів, але ім'я людини.
Народу, багатомільйонного народу із своєю тисячолітньою християнською культурою, мовою, своєю церковною традицією, досвідом присутності Воскреслого Христа між нами. І тому сьогодні ми вкотре кажемо: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав здійснив візит до Бенедиктинського монастиря Святої Схоластики у місті Суб'яко, що в Італії. Відвідини відбулись на запрошення парафіяльної спільноти Катедрального собору Святої Схоластики в межах серії недільних ініціатив, організованих з нагоди ювілейного року надії. Під час проповіді Блаженніший Святослав звернувся з особливим привітанням до матерів як в Італії, так і в Україні та по всьому світу, і наголосив, що українська мати – це обличчя християнської надії. Греко-католики відкрили центр душпастерської опіки для родин зниклих безвісти. Подія відбулась з благословення архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Української греко-католицької церкви Теодора Мартинюка у селі Підгороднє. Простір надії назвали на честь священномученика Омеляна Ковча, покровителя милосердя та жертовності. Місія центру – бути простором молитви, довіри та підтримки для тих, хто переживає біль невідомості. При парафії У Г К Ц в Кривому Розі відкрили унікальне укриття «Печера». Це безпечний та комфортний простір для дітей та їх батьків, створений завдяки плідній співпраці парафії з благодійними організаціями та фондами, освятив і благословив укриття донецький екзарх Максим Рябуха. У Львові обговорили співпрацю церкви та держави в освітній сфері. Освітній форум «Єдність зусиль церкви та держави. Створення якісного освітнього середовища для майбутнього» відбувся у Львівській духовній семінарії. Форум зосередився на питаннях викладання християнської етики, шкільного капеланства та курсів підвищення кваліфікації для вчителів. Участь взяли духовенство, вчителі та представники Міністерства освіти. У базиліці святого апостола Петра у Ватикані відбулася урочиста божественна літургія у візантійському обряді. Її очолив патріарх Мелхітської греко-католицької церкви Юсеф Апсі, а проповідь виголосив блаженніший Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви. Візантійська літургія завершила три дні святкування ювілею східних церков, під час якого до Риму прибули близько п'яти тисяч паломників. У своїй проповіді блаженніший Святослав згадав про зустріч з папою Левом чотирнадцятим, закликав всіх, як носіїв духа Воскреслого Ісуса, разом з наступником апостола Петра проголосити з цього найвищого престолу всім народам світу «Мир вам!». На одній з перших приватних аудієнцій свого понтифікату новообраний папа Лев чотирнадцятий прийняв блаженнішого Святослава. Зустріч відбулась в приміщенні бібліотеки Апостольського палацу. Святіший отець висловив близькість до українського народу та запевнив у своїй підтримці. Блаженніший Святослав запросив папу приїхати в Україну. Святіший отець Лев чотирнадцятий запевнив предстоятеля У Г К Ц, що Святий Престол буде й надалі сприяти і створювати всі необхідні умови для діалогу та супроводжувати український народ в цей страшний час історії. На завершення аудієнції предстоятель У Г К Ц подарував папі картину, яка зображає біль українського народу. Її автором є художник Богдан Пилипів, батько загиблого українського воїна Андрія.
Інавгураційною святою месою у Ватикані новообраний папа Лев чотирнадцятий офіційно розпочав свій понтифікат. Участь у святій месі взяла делегацію Української греко-католицької церкви на чолі з главою У Г К Ц Блаженнішим Святославом. На інавгураційне богослужіння прибула й делегація Української держави на чолі з президентом Володимиром Зеленським. Євхаристійне богослужіння відбулось в базиліці Святого Петра і на площі перед нею.
Цього тижня е, центр церковних подій, як завжди, був тут, у вічному місті Римі. Упродовж трьох днів, понеділок, вівторок і середа, відбувалася ювілейна проща до Риму східних католицьких церков. Це було надзвичайне свято, коли єпископи, священники, монахи, монахині і тисячі вірних е, східних церков приїхали до Риму, звершували богослужіння у різних традиціях: сиро-католицькій, мароніцькій, сиро-малабарській, силомаранкарській, вірменській традиції, але, очевидно, теж і у візантійській традиції. Цієї середи ми мали унікальну спільну молитву всіх католицьких церков східної візантійської традиції в базиліці Святого Петра. Я хочу подякувати усім нашим вірним, зокрема Італії і Європи, які приїхали на цей ювілей для східних католицьких церков і показали, що ми є найбільшою східною католицькою церквою. А цей ювілей завершився унікальною першою загальною аудієнцією, яку уділив новообраний папа Лев чотирнадцятий саме для вірних східних католицьких церков. Ми відчули себе пригорненими папою, доціненими у наших традиціях. І знову вкотре папа на весь світ промовив про мир. Додав ще одну ознаку справжнього миру. Папа говорив про гідний мир. Мир, який повертає гідність людині. Мир справедливий, мир довготривалий. В тих днях теж відбувався у Римі, е, е, відбувалася зустріч нашого постійного синоду єпископів. Ми мали нагоду мати зустрічі на найвищому рівні в різних дикастеріях Римської курії. Ми мали зустріч із державним секретарем Ватикану, кардиналом Пароліном, міністром закордонних справ Ватикану, архієпископом Полом Галагером, який є секретарем для стосунків із державами. Ми мали зустріч із префектом дикастерії для східних церков, кардиналом Гуджеротті. А це все в контексті приготування до інтронізації папи, яка відбулася у цю неділю. Приготування, що знову З цілого світу очільники держав готувалися і прибули до вічного міста. Але історичною була ще одна подія. Новообраний папа Лев чотирнадцятий, можливо, поза різними протоколами, бо зазвичай перед інтронізацією папа приватних, особистих аудієнцій не дає, але він надав мені, недостойному, особисту аудієнцію одною з перших у його понтифікаті. Папа виявив свою глибоку молитовну єдність з українським народом. Він так мені сказав: я з вами. Я маю у серці біль України. Ми говорили теж про те, що українці очікують приїзд Святішого Отця до нас. Що справді вірять, що сьогодні Святіший Отець, який приїде до України, може своєю присутністю покласти край цій війні. Ми сьогодні тішимося, що серце Папи Лева б'ється в унісон із серцем України. Він уважно слухав про те, як сьогодні живе наша церква в Україні. Він глибоко був нам вдячний, що наша церква є зі своїм народом, лікує його рани, супроводжує його у найтяжчих моментах його історії і теж є голосом України на цілий світ. Я мав нагоду подарувати папі унікальну художню роботу батька загиблого захисника України, який намалював свій біль. Молитва «Реквієм» називається ця робота. І папа був глибоко зворушений, бо часом мистецтво своєю мовою може багато більше і глибше сказати, аніж людські слова. Цієї неділі, коли ми чуємо у Святому Євангелії про спрагу, спрагу людини за Богом, спрагу цієї жінки-самарянки за живою водою, ми молимося, щоб Господь Бог через своїх післанців, через папу Лева чотирнадцятого, через усіх тих, які хочуть добра і миру, поблагословив нашу багатостраждальну українську землю своєю силою, своєю благодаттю, поблагословив наших захисників, обдарував Україну своїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!